Вітаю, я Євгенія Мотрич. Впродовж наступних кількох хвилин розкажу про головне SLAWA TV. Про інфляцію в Україні в умовах війни. Чи відмовиться Трамп від ролі миротворця, якщо Росія затягуватиме процес домовленостей? Яку зброю Польща купує у американців та про запланований міжнародний безпековий форум у Варшаві? Про це й більше за мить. Нинішній рівень інфляції в Україні – це певною мірою економічне диво. Така інфляція на рівні чотирнадцяти відсотків буває і в мирний час, і навіть у розвинених країнах, таких як США. Тому у порівнянні з тим, як могло би бути за таких умов, це дуже гарна ситуація. Таку думку в ефірі SLAWA TV висловив колишній міністр фінансів України, президент Київської школи економіки Тимофій Мілованов. Економіст зазначив, що таку інфляцію під час війни зупинити дуже складно. Він нагадав про початок у дві тисячі чотирнадцятому році, коли вторгнення за масштабами було значно менше, але девальвація курсу гривні була набагато більшою. Тому, на думку Мілованова, у порівнянні з іншими війнами за участі настільки масштабного агресора, як Росія, гіперінфляція є нормою.
Якщо порівняти з іншими війнами, коли маленька країна була під тиском таким страшенним великої країни, то інфляція, навіть гіперінфляція, це є нормою. Тому якщо порівнювати з тим, що могло би статися чи ставалося в інших країнах в таких ситуаціях, це десь певною мірою економічне диво. Реально під час війни люди страждають, страждають і фізично, від, ну, гинуть. І економічно. І це буде продовжуватися, на жаль, поки ми всі боремося за мир, поки нас атакує Росія. Це війна. Війна – це трагедія, це горе, це погано всім. Але, скажімо, в перспективі чи в порівнянні це дуже гарна ситуація порівняно з тим, що могло би бути за таких умов.
Більше на цю тему читайте на нашому сайті. США вийдуть з переговорного процесу, якщо Росія і Україна невдовзі не домовляться. Про це, цитуючи заяву очільника відомства Марко Рубіо, повідомила речниця Державного департаменту США Темі Брюс. Вона зазначила, що настав той момент, коли Москва та Київ повинні зробити чіткі пропозиції щодо закінчення війни. Причому, за її словами, США хочуть, аби перемир'я було повним та стійким не на три дні і не на якийсь короткий період. Водночас Брюс ухилилася від прямої відповіді на питання журналістів про те, чи означає ця заява скасування минулотижневої американської пропозиції. Нагадаємо, американська ініціатива нібито передбачала юридичне визнання анексії Криму, відмову України від спроб звільнення окупованих територій силовим шляхом, а також передачу Запорізької АЕС під управління США. Утім, рішення за Трампом. Брюс додала, що подальші рішення з боку США безумовно будуть за президентом. Дональд Трамп, у свою чергу, висловив впевненість, що Путін не наважиться захопити цілу Україну, бо поважає його. Про це він сказав в інтерв'ю телеканалу ей бі ес до ста днів свого президентства.
Нагадаємо, після зустрічі на похоронах Папи Римського у Ватикані з Володимиром Зеленським Трамп заявляв, що Путін може знущатися з нього і не мати наміру завершити війну. Він пригрозив Москві новими санкціями. Однак уже наступного дня держсекретар Марко Рубіо висловився проти санкцій, заявивши, що це може зірвати мирні переговори та продовжити війну ще на два роки. Рубіо також наголосив, що поточний тиждень буде вирішальним для майбутнього мирного процесу. Більше подробиць на цю тему знайдете на нашому сайті SLAWA_TV. Між тим, оборонна співпраця США та Польщі продовжується. Вашингтон схвалив продаж Варшаві чотирьохсот ракет класу повітря-повітря. Сума контракту понад мільярд доларів. Куплені Польщею ракети мають дальність до ста вісімдесяти кілометрів і призначені для використання на винищувачах. У межах угоди країна отримає також шістнадцять навігаційних секцій та інше супутнє обладнання. У Пентагоні зазначили, що це рішення дозволить Варшаві ефективно протистояти нинішнім і майбутнім загрозам та посилити обороноздатність НАТО. Купівлю прокоментував віце-прем'єр та міністр національної оборони Польщі Владислав Косіняк-Камиш. За його словами, черговий оборонний контракт зі США є ще одним кроком у масштабній модернізації польських збройних сил. Це вже не перша закупівля авіаційного озброєння Польщі у США. Більше про військову співпрацю між країнами знайдете на SLAWA_TV. Тему регіональної безпеки продовжать розглядати у Варшаві. двадцять першого — двадцять другого травня відбудеться міжнародний форум цивільного захисту. Як запевняють організатори, він стане важливою платформою для обміну досвідом між Україною та країнами Є С у сфері реагування на надзвичайні ситуації та впровадження інноваційних безпекових рішень. Ключовими темами заходу будуть побудова цілісної системи цивільного захисту, навчання в умовах гібридної війни та створення захищеного середовища для населення. Деталі про форум та умови реєстрації шукайте в анонсі на нашому сайті. А у мене все на цю мить. Бережіть себе.